І ось знову нам прийшла посилочка від Агромаркет ю ей. Будемо дивитися, що ми замовили. Усі саджанці прийшли дуже гарно вчіпленими до ось такої конструкції, для того, щоб не порозсипались. Тому упакування надійне. Подивимося, що ми замовили. Два найбільших саджанця, здається, вони були за акційною ціною. Ось так виглядає, бруньки є, дуже гарно. І що це таке? Це вейгела розеа. Будемо сьогодні садити, щоб не втратити цінність цього ґрунту, в який вона запакована. Другий саджанець, також декоративний кущ, квітучий. Навіть ось квіти є. Це е, форзиція Golden Nugget. Дуже гарно. Цікаво, що вже навіть якісь квіти є. Певно, вона рання. Це у нас полуниця Розана. Якщо не помиляюсь, вона була також акці... з акційною ціною. Скільки кущиків? П'ять кущиків. Ось такі кущики, дуже гарні, зелененькі. Наступна наша покупка – це насіння. Кавун скоростиглий, кукурудза мед і вершки, і кукурудза білосніжна. Також в от таких упаковочках кала Пікассо і білий ліатріс. Тут ось така тирса деревна, дуже гарно запакована. В таких ось е, картонних конструкціях знаходиться так, на вас чекає щось особливе. <laughs> Це коваль, коваль пухнастий. Ось так він виглядає, дуже гарно. І ще одна полуниця. А, так, це, певно, вона була за акцією, тому що не зовсім пам'ятаю. Дарселект. Дякую агромаркету за такі цінні саджанці, насіння і цибулини. Задоволена покупкою, будемо купляти ще. А вам гарних покупців і багато-багато продажів.